Сьогодні понеділок, восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Не забувайте, сьогодні буде сонячне затемнення, мої кошеняточки. У Мексиці, у Америці буде вже бачно десь о одинадцятій ранку, у нас десь о восьмій вечора, двадцять нуль сім, якщо я не помиляюся. Отож, загадуйте бажання, відпускайте все погане від себе. Таке затміння буває раз на триста п'ятдесят років. Тож дуже гарно проведіть сьогодні день, бо сьогодні у нас в Одесі дуже файна, тепла, сонячна погодка. На небі жодної хмариночки. Піду щас куплю собі морозива, сяду в горсаду, посижу, подихаю, бо щось так спав, мені все-таки якісь кошмари снилися. Ну це те, як мені бабця казала, підходиш вмиватися, коли крану, каже, куди ніч, туди і сон. <clears throat> Бо життя, воно яскраве, і не треба на таких дрібницях зупинятися. Отож, усім гарного дня, це початок тижня. Бажаю, щоб цей тиждень усіх був файний. Усе, що за-, за-, загадаєте, хай збудеться. Люблю вас сьомою. Слава Україні, мої кошеняточки! восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Україна, Сашко Черняев. Люблю вас, мої кошеняточки. А, кошмар.